Вишні ми з вами будемо малювати на білому фоні. Далі я беру червоний гель-лак, малюємо контур наших вишень та заповнюємо все червоним гель-лаком. Робимо такий собі підмальовочок. Я розташую дві ягоди на одній тіпсі. Малювати можемо, звісно, в будь-яких пропорціях і в будь-якому напрямку. Просушили в лампі тридцять секунд, далі темно-бордовий колір я беру і затемнюю нижню частину нашої ягоди та серединки, щоб додати об'єму і щоб вони у нас не були пласкі. Просушуємо знову ж таки тридцять секунд. Далі я змішала червоний, білий та топ глянцевий без липкого шару і робимо висвітлення тих частин, які у нас розташовані ближче до сонця, до світла. Гарно все розтушовуємо, щоб у нас не було таких різких переходів і був плавний перехід із кольора в колір. Також, звісно, і на другої, на другому елементі нашого малюнку, звісно ж, робимо те ж саме, контролюючи направлення світла на наш малюнок. Контролюємо це тим, як висвітляємо і витемняємо, показуючи направлення світла. Просушили в лампі. Далі я взяла чорний гель-лак, змішаний з топом, і додатково затемнюємо ті ж самі участки затемнення, які ми попередньо і робили. Це у нас нижня частина та серединка. Поглиблюємо тіні і знову ж таки додаємо більшого об'єму нашому малюнку. Все це знову ж таки ми з вами просушуємо все тридцять секунд. Якщо, нагадую ще раз, якщо топ ем, або наш заміс погано розтушовується, бажано обрати рідкий топ. Просушуємо це все в лампі. Далі я намішала білий гель-лак та капля глянцевого топу і знову ж таки висвітлюємо другим етапом всі наші участки, які ми попередньо також з вами висвітлювали. І, як бачите, ж, зробимо з вами набагато об'ємніший малюнок. Просушили в лампі, після цього я беру чорну гель-фарбу, у мене гель-фарба від Trendy Nails, це без липкого шару, і малюємо ось такі гілочки нашої вишні. Звісно, можна обрати чорний гель-лак, але він не такий пігментований і не дає таку тонку лінію, тому я обрала чорну гель-фарбу. Просушуємо в лампі ми з вами дві хвилини гель-фарбу.
Далі ми перекриваємо все матовим топом, просушуємо знову ж таки тридцять секунд. Після цього я беру вже гель-фарбу білу, знову ж таки без липкого шару, і робимо тонкий контур нашому малюнку. Якщо чорну гель-фарбу ми змогли з вами взяти і як з липким шаром, так і без липкого шару, то білу гель-фарбу ми з вами беремо обов'язково без липкого шару, тому що наш дизайн перекриватися вже потім топом не буде. Тому промалювали контур і відправляємо в лампу на дві хвилини для повної полімеризації матеріалу.